Всім добрий ранок. Дивіться, як в нас парує земля. Рано такий туман був, що капець. А зараз дивлюся, парує все. Я вже поуправлялася, дітвору погодувала. О, <clears throat> у нас вже сьогодні сонечко, тепло, то сьогодні я займуся своїми нарцизами. От. По хазяйстві все добре. Розділила я знов Дашку і Машку, бо коза мало того, що і так трохи молока дає, а то вже взагалі мені збавила. То порозділяла, щоб вони віддільно стояли. Ця тут, а ця тут стоїть. Малявки поки в хаті, але будуть переходити туди, в літній козовник. Я вже там сіна настелила, Діма ввечері пообшиває, щоб вони не пролазили через щелі. І вже будуть там. З козенятами все добре, але з фортуною трохи, трохи маю проблеми. Трохи в дівки діарея. І я не можу поняти, чи то від сухого молока, чи то що то таке. Рано вона опять відказалася від їдла. Вколола я їй вітазал і купили біофлок. Даємо. Ніби потихеньку настраюється, а там будемо бачити. А тут я приготувала. О, сіно вчора сюди наскладала. Бачите, будуть вони жити в цій клеточці. А Діма приїде, от його такі щелі позатягує, щоб вони не бігали по всіх сараях. Що це? Ага, там та несеться сидить. Десь у мене пропала одна квочка біла. Я не бачу, де вона. <clears throat> Бо я від одної забрала курчат. Одна сіла опять на нові яйця, а ще одної десь нема. Так. Тут а що у вас, дівчатки? М? Їсти бачу є. Ціпок ще нема? Ще нема. Бачите. Ага. Тато пізніше сіла. То ще нема нічого. Тут ніхто не несеться. Сюди вже квочка, та курка не може пролізти. То вже тут не несеться. Вот. І що я хочу сказати по поводу сухого годування козенят тут отими хіміями. До самої лампочки то є годування, слухайте. Молоко таке є молоко. А хімія то є хімія.
Не понравилося воно мені. А їм, тим більше. Ну, Луна нічого, Луна їсть Луні, то нормально. Та така діваха, вона без проблем. Вона за любий кіпіш, кроме голодовки. А Фортуна трохи ніжна. Ніжніша, ніж ця. Я вже сьогодні знов ходила, заглядала, що в мене вилазить тут. Піони ті, як лізли, так і є. Воно один, другий, третій. І воно четвертий лізе, походу. І ще щось дивлюся, ще вилазять квітки. Отут, це, мабуть, оцей лілейник, зараза. Або нарцизи. Да, то, мабуть, нарцизи, бо воно той лілейник. Його тут куча, я не знаю, як його вивезти тепер отсюда, щоб його тут не було. Юка моя перемерзла. Прямо добре перемерзла. Раз, два, три, чотири. Чотири корчі. Бо ось піона, бачите, лізе. О, підриває землю. Лізуть, походу, корінчики. Бо я думала, її зовсім не буде. Але ні, лізе. Черепицю поки ще не прибрала, і її треба наоборот додати, бо воно, бачите, попадало, і хлопці вже мої ходять прямо через квітник. Там мені вже топчуть. То треба мені наоборот щось догорожувати. Або в мене там є такі пластики чорні, воно як той забор стоїть, бачите? І може я їх понатикую тут. Щось я придумаю. І ще щось лізе усе. Не знаю, що це таке. Дивіться. Ну, хто знає, що це таке лізе красиве. Ну, це, мабуть, якась квітка. О, от. Воно і во. А що це таке? Не можу я понять. Бачите? Таке гарне листячко. А що за чудо? О, тут теж щось лізе, але собаки <laughs> зарази потоптали. То я поставила вже сюди таку палку. Ну, це чи травичка, чи це квітка, не знаю. Ну, щось лізе. Так, тюльпани в мене вже трохи повилазили. О, во. Бачите, і воно. А я думала, їх тут не буде. Трохи є. І о, юка моя замерзла. Позамерзали трохи. Ну тут ато квіток, навірно, нема. Хоча щось лізе. А що це таке? Воно. Бачите? Щось воно лізе, а що лізе, не знаю.
Так. Його моя хризантема. Хризантема. Чи це вона лізе, чи то бур'ян якийсь. Тоже непонятно. Ой. Гібіскус. Во, отакі во чорні штучки. І я сокирою край пообрубую, щоб воно гостре було. І буду заганяти в землю. Буду робити такий заборчик. Бо то діла не буде. О, це що це таке? От що заберу звідси ті скати, знов мені понакидують. Во. Дивіться, теж щось лізе. Бачите? Воно. А що то таке, не знаю. Це ще з цієї деревини, що в нас тут була. Парустки воно. Його треба теж з тієї сторони повирубувати, перекопати і щось туди всунути. Якісь хризантеми чи що, щоб було красиво за ворітьми. Щось треба попідсаджувати. Ми тут були поприбирали, знов дровами понакидували горіха того. Воно гіляки як спускалися. І знов понакидувалося. Тут в краю теж тут якийсь в мене колокольчик чи що, то щось мені сусідка була дала, посадила. Бачу, притоптався. О, бачите, тут наоборот, треба мені щось придумати, якогось заборчика, бо мені хлопці потопчуть все. Вже леньке тако обійти, вони вже сюдою намилились. Треба розу воно пообстригати. Та я, мабуть, зараз її обстрижу. У мене тут є секатор. Я ж козі стригла ратички. О. Ну, я візьму і обчикріжу її, щоб вона пускала пагони. Вже вроді в нас ціла купа. І чого сюди посходились? І що ви тут шукаєте? Треба корм підняти. Ой. Зараз курі йому зроблять. Хана. Тому кормові. Як железяка. Хлопців. О, у мене такий секатор. Ну, це в мене секатор для кіз. Я ратиці стрижу. Треба вже новий купити, бо цей вже затупився. На мені удобно. Він, бачите, йде як ножниці. А мені з ним удобно працювати. О!
Оп. Оп. Це суха взагалі гілячка. Оп. І отак. О. Бачите. Все. Я її обчикріжила, і вона мені звідси попускає і з корня вийде. О. От то. Ладно, хай поки лежить. Так що отак. Отакі справи. Вправилась, потихеньку обход зробила. Все на місці, всі на місці. Що саме головне. О, зараз буду займатися квітником. Ну, не зараз, піду поп'ю кави, хай потепліє. І займуся тут. Я палочку ставлю, щоб калітка, коли відкривається, щоб не бахкала мені по квітках. Тут теж, бачите, вон, звідси вже шурують. Так що надо мені чимось городити, бо в мене тут квітника не буде. Ну, я і з тої сторони поки почала копати, теж з тої сторони хати, і там будуть квітки, і тут будуть квітки. Тільки оцей зараза лілейник, задрав він мене, колись, видно, мода на нього була. Я аж туди поліз, бачите, аж попід хату. Я його що вирубаю, воно лізе, я його що вирубаю, воно лізе. От противна того штука. Так що все, друзі, люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.